Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо про крутий інструмент від наших хороших друзів, які починають свій шлях, які створили крутий сервіс, котрий допоможе вам в роботі. EASYWEB – це конструктор, створений для арбітражників, підприємців, займаючихся товарним бізнесом, або тих, які тільки хочуть починати займатися ним. Сервіс, котрий допоможе навіть повному початківцю з легкістю створити лендінг зі всіма необхідним йому функціоналом. Давайте зараз швиденько його покажу вам. В описі під відео переходимо за посиланням, потрапляємо на такий сайт. Тут тиснемо «Реєструватися». Вводимо наше ім'я, тут вводимо емейл, придумуємо пароль, дублюємо пароль і тиснемо «Зареєструватися». Після реєстрації ми потрапляємо на робочий стіл. Тут бачимо, реферальна система є, наш профіль і нижче бачимо панель управління. Тут нічого зайвого і все зрозуміло. Обираємо лендінги. Так, тут ми можемо створити лендінг з нуля або ж обрати готовий шаблон. Обираємо готовий шаблон. Тут бачимо по розділах є дім і сад, електроніка і гаджети, краса і здоров'я і інші розділи. Ці лендінги також будуть додаватись. Далі натискаємо, обираємо якийсь лендінг для перегляду. Дивимося, підходить він нам чи не підходить. Так, переглядаємо. Наприклад, не сподобався. Обираємо інший, наприклад, пральна машинка. Так, дивимося, що у нас тут є. Так, тут можна додати своє відео, переглядаємо інші розділи, характеристики, так, відгуки. Можемо переглянути, замінити на свої. Цей нам також не підходить. Наприклад, далі дивимось. Так, безконтактний термометр. Обираємо. Наприклад, цей лендінг нам підходить. Тоді ми можемо редагувати його. Тиснемо. Далі переходимо у меню редагування. Тут зможемо змінити ціну, додати знижку, обрати валюту, гривня, долари, обираємо гривню. Так, далі бачимо, куди будуть переходити наші замовлення. Можна одразу сюди на платформу, або ж обрати у Telegram. Додається в інтеграціях по одному кліку через Telegram-бот. Так, далі бачимо інструменти рекламні, такі як Google або Facebook. Можемо додати свій Facebook Pixel. Далі бачимо опис заголовок та опис товару, який буде бачити ваш клієнт і S E O-пошуковики. Так, далі можемо редагувати шаблон. Так, що ми тут бачимо? Так, у нас є створений шаблон. Якщо ми хочемо змінити, наприклад, хедер, гортаємо вправо, обираємо варіанти, які нам більше подобаються. Наприклад, ось цей варіант мені подобається більше. Далі переходимо, міняємо основне. Також переглядаємо, тут досить багато варіантів. Наприклад, цей варіант. Далі ціна. Так само дивимося, що нам більше подобається. Так, таймер, тут є багато варіантів. Наприклад, цей варіант. Так, далі, наприклад, цей розділ вам не потрібен. Ми його можемо видалити.
Так. Чи, наприклад, нам не подобається гама кольорова. Ми можемо її змінити. Наприклад, фіолетовий тут би, мабуть, краще був. Так, зберігаємо. Потім можемо змінити шрифт. Обираємо цей, комфорта. Бачимо, що шрифт уже змінився. Далі дивимось. Так, відео. Також його можна відредагувати. Тиснемо сюди і обираємо необхідний файл з вашого П К. Так, тепер переглядаємо розділи. Це, наприклад, залишаємо, характеристики товару, відгуки. Також можна переглянути і відредагувати під себе. Наприклад, чогось вам не вистачає. Хочете створити якийсь додатковий розділ. Тиснемо плюсик, обираємо тут з шаблонів. Є також досить багато варіантів. Наприклад, я хочу зробити опис. Так, додаємо. Наприклад, додамо фото. Обираємо, вибираємо файл з вашого П К, тиснемо відкрити і тиснемо зберегти. Додаємо друге фото по аналогії. Обираємо шапка, додати. Так, тиснемо редагувати, пишемо баф. Можемо відредагувати. Наприклад, змінити, збільшити шрифт. Тут можемо додати ціну, потім тиснемо зберегти. Готово. Тепер можемо попередньо переглянути, як виглядає наш лендінг. Бачимо, що наші зміни зберіглися. Так, тут є зайві блоки, підблоки. Ми також їх можемо відредагувати. Знаходимо їх у шаблоні, тиснемо на смітничок і видаляємо. Після цього також тиснемо готово. Так, переглядаємо, чи все зберіглося. Так, бачимо, що все зберіглося коректно. Далі міняємо відгуки, перевіряємо, чи все окей. Після цього тиснемо завантажити. Потім завантажений файл розархівовуємо і отримуємо такі файли. Наш стандартний індекс P H P. Потім беремо ці файли і завантажуємо на ваш хостинг. І все, можемо користуватися.
Тому переходьте за посиланням в описі, проходьте легку реєстрацію, буквально декілька кліків, і протестуйте цей сервіс, щоб відчути на собі, наскільки це необхідний, крутий і, головне, зручний продукт. На кінець ми підготували п'ять причин, чому краще продавати через односторінкові сайти, ніж через інші платформи. Фокус на одній пропозиції – монотовар. Односторінкові сайти створені для того, щоб зосередити увагу відвідувача на одному продукті чи послузі. Немає зайвих відволікаючих елементів, що дозволяє ефективніше вести клієнта до покупки. Швидке завантаження та простота використання. Лендінги зазвичай легкі та швидко завантажуються, що важливо для утримання уваги відвідувача. Простота дизайну сприяє кращому користувацькому досвіду та збільшує кількість замовлень. Вища конверсія. Односторінкові сайти оптимізовані для конверсії. У них часто використовуються психологічні тригери, такі як заклик до дії, відгуки клієнтів і таймери, що стимулюють прийняття рішення прямо зараз. Економія ресурсів.
Розробка та підтримка односторінкового сайту коштує дешевше та займає менше часу, ніж створення багатосторінкових сайтів чи робота на складних платформах. До того ж, ви не сплачуєте комісії, як це буває на маркетплейсах, лише за відкручену рекламу. Гнучкість у маркетингових кампаніях. Лендінги легко адаптувати під конкретні рекламні кампанії чи аудиторії. Ви можете тестувати різні варіанти дизайну, текстів або акцій для досягнення кращих результатів. Односторінкові сайти – це ідеальне рішення для швидкого старту та продажів в інтернеті, особливо якщо ваш бізнес зосереджений на конкретному продукті чи послузі. Тому односторінковий сайт – це ефективний інструмент для швидкого залучення клієнта і збільшення продажів. Вони дозволяють зосередити увагу на одній чіткій пропозиції, мають високу конверсію, легко налаштовуються під потреби бізнесу і аудиторії, а також економлять ваші ресурси. Якщо ви хочете максимально швидко вийти на ринок, якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях продаж через сайти, щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам в покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!